Сем Хаузер і у страшенному сні не міг собі уявити, що одного разу взимку йому доведеться вирушити до самого Капітолійського пагорбу, також відомого як Capitol Hill. У цьому районі розташован Капітолій, будівля Конгресу США, щоб звітувати перед федералами. До 34 років він досяг всього, про що більшість людей могли тільки мріяти. Піднявся з низин та втілив свою фантазію у реальність. Але тепер реальність погрожувала відняти в нього все. Самовпевнений британець, керуючи імперією Нью-Йорку, Сем виглядав та поводив себе як геймер. Розпатлане волосся, кудлата борода, очі приховані за окулярами-авіаторами, руки лежать на кермі чорного як вугілля Порш. Височіють будівлі, сигналять таксі, змінюються радіостанції, педаль газу в підлогу, та світ розпливається, немов сцена з відеогри, яка зробила його таким багатим та й усіма розшукуваним. Grand Theft Auto. GTA франшиза, випущена Rockstar Games компанією Сема, стала однією з найуспішніших та скандальних ігрових серій усіх часів. Одна тільки GTA 4 потрапила до книги рекордів Гіннеса як найприбутковіший ігровий твір у історії, що обігнав усі блокбастери про супергероїв. Навіть остання книга про Гаррі Поттера плелася позаду, ковтаючи піксельний дим. Споживачі скупили більше 114 мільйонів копій гри серії GTA та принесли її творцям більш 3 мільярдів доларів прибутку. Завдяки цьому титану відеоігри стали найбільш швидкозростаючим сегментом розважального бізнесу. У 2011 році ігрова індустрія вартістю у 60 мільярдів доларів затьмарила по продажам музику та кіно разом. Grand Theft Auto зробила революцію в індустрії, виростила одне покоління, розлютила друге та й зруйнувала стереотип про те, що ігри – це розвага для дітей. GTA стала культурним феноменом, в якому знайшлося місце чорному гумору та абсолютній свободі. Ця серія ігор відправляла гравців до центру їх власного кримінального всесвіту. Як одного разу сказав Сем, у грі ви були поганим хлопцем, який робив погані речі у вигаданих містах Майамі, Лас-Вегасі, Нью-Йорку та Лос-Анджелесі. Для божевільного братства британців, які створили гру, GTA стала визнанням кохання до Америки в усіх її крайнощах – секс та насилля, гроші та кримінал, мода та наркотики. Як одного разу казав феноменально талановитий арт-директор гри Аарон Гарбут, її метою було змусити гравця відчути, що він головний герой свого власного їбанутого мультфільму, знятого Скорсезе. За ідеєю, гравцям потрібно було виконувати ряд завдань для різнокаліберних босів бандитських угрупувань, бити ворогів, викрадати тачки, торгувати наркотиками. Але крутіше за все це те, що гравці могли взагалі не слідувати правилам.
У GTA був дивовижний відкритий світ, доступний для вивчення. Ніяких рекордів, які треба було побити, ніяких принцес, яких треба рятувати. Гравець, розмахуючи пушкою, міг запросто викрасти величезну фуру, врубити радіо та й тиснути на газ, переїжджаючи пішоходів та збиваючи ліхтарні стовпи та й інше сміття, яке стоїть на шляху гарного дозвілля. А можливість знімати у грі хвойд та вбивати копів робила її одночасно скандальною та привабливою. Більш того, GTA перетворила пристрасного, цілеспрямованого та творчого Сема Хаузера у рок-зірку ігрової індустрії. З часом він поряд з Бараком Обамою, Опрою Уінфрі та Гордоном Брауном потрапив до списку найвпливовіших людей світу за версією журналу Time за створювання настільки ж детальної картини сучасності, як у Бальзака і Дікенса. Журнал Variety назвав GTA хіт-машиною, у якої, мабуть, немає аналогів у медіабізнесі. Газета Wall Street Journal описала Сема як одного з провідних світил епохи відеоігор, замкнутого та скрупульозного трудоголіка з характером та бюджетом, як у голівудського магната. Один аналітик порівняв його компанію з викинутим на острів дітьми з «Володаря мух». Довгі роки Сем старанно працював над завданням взяти ці гнані й незрозумілі ігри та зробити їх настільки приголомшливими, наскільки це можливо. Ніхто не очікував, що створювання гри про злочинців може насправді опинитися поза законом. Але саме з цієї причини Сем того холодного дня опинився в Вашингтоні, округ Колумбія. Політики багато років звинувачували Grand Theft Auto у підбурюваннях до вбивств та беззаконня. Цього разу в них, схоже, нарешті з'явився вирішальний доказ проти розробників. Прихована у нової GTA міні-гра, яка являла собою симуляцію сексу. Вона отримала назву Hot Coffee, та її прояв переріс у найбільший скандал в історії індустрії – Watergate від світу відеоігр. Watergate – широко освітлюваний у ЗМІ скандал, що привів до відставки президента США Річарда Ніксона. Слово стало номінальним. Корінь «гейт» досі використовується для позначення скандалів, які викликають резонанс в медіа. Геймергейт, Ельзагейт та інші. Rockstar звинувачувала хакерів, хакери звинувачували Rockstar, політики та батьки хотіли заборонити GTA. Тепер, здавалося б, всі, від споживачів, які подали на гру багатомільйонний колективний позов, до Федеральної торгівельної комісії, яка розслідувала діло Rockstar з шахрайства, хотіли знати правду. Чи спеціально Rockstar приховала в GTA порно, щоб заробити ще більше грошей? Якщо так, тоді ігри для компанії могли скінчитися. Войовничий адвокат-мораліст Джек Томпсон, опонент Сема, заявляв: «Ми знищимо Rockstar, не сумнівайтесь». І як до такого дійшло? Щоб відповісти на це питання, треба розказати історію про нове покоління людей та про гру, яка це покоління випередила. Теоретик медіа Маршал Маклюен одного разу сказав: Ігри, в які грають люди, багато говорять про них. Щоб зрозуміти тих, хто досяг повноліття на рубежі тисячоліть, треба спочатку зрозуміти GTA. Grand Theft Auto – це відображення дивного юнацтва, могутнього виду мистецтва, що із всіх сил намагалося вирости та знайти свій голос. Це артефакт епохи Джорджа Буша-молодшого та боротьби за цивільні свободи. Той факт, що GTA зазнала популярності в один із найнеспокійніших періодів в історії медіа, не був випадковістю. Ця серія ігор символізувала свободи та й страхи того дивного нового всесвіту, який зароджувався по другу сторону екрану. Здавалось, GTA розділила світ на геймерів та хейтерів, тих, хто грав в ігри, та тих, хто це не робив. Коли геймери викрадали автівку у грі, вони начебто казали: «Наша година пробила, наша черга рулити». Коли хейтери це бачили, їм здавалося, що біди не обминути. Сидячи перед слідчим Федеральної торгівельної комісії, Сем згадав про листа, котрий відправив колезі, коли зрозумів, що у розробці гри доведеться піти на компроміси. Коли якийсь там магазин, Walmart, пояснює нам, що ми можемо і що не можемо додати в нашу гру, це на 100% неприпустимо, писав він. Все, що міститься у грі, цілковито нормально для дорослої людини, зрозуміло? І тому ми повинні і надалі просувати свої ідеї, щоб наш вид мистецтва поважали та сприймали як загальну розважальну платформу. Ми завжди прагнули розсувати кордони і мусимо продовжувати.